Є. Це такий. Слухай, це гарний сом. Есть. Есть, еще один. Є, друзі.
Перший початок тебе.
Друзі, всім привіт! Ми сьогодні на риболовлі. Сьогодні у нас дуже чудова річка Дніпро, в якій є риба. Будемо ловити ми сьогодні сома. Друзі, ми трошки пізно сьогодні. Так, друзі, наживили першу монтажик наш. Ось такий подводний поплавець, відводик під крючок і ось груз, бачите. Наша паличка відправляється. Щось там зачепилось. Щось там перекрутилось. Зараз. Хоп. Так що перша паличка відправляється. Санчик там уже другу закинув свою. Так. Були десь кобри, наче вповзли, ну треба бути обережним. Так, дивимось, що там по віткам. Віток ззаді нема. Дуже глибоко, десь метрів 6-7 приблизно. Зараз будемо шукати, де свальчик. Я коли камені, друзі, я не беру подставки, я вставляю ось так от вудки, бачите. Ну, нахожу куди місце, куди можна вставити, і вставляю їх так. Тому що, ну, в камені ви тут не вставите кріпежик, а ротпот, ну, теж не дуже зручно. Я палки стараюсь розставляти, не ставити їх усі разом. Тому якось так. Що, зараз будемо другу наживляти і забрасувати. Так, друзі, ну наживили ми і другу палку, це звичайна донка, звичайний патерностер. Зараз будемо другу відправляти. Можливо, пізніше. У мене є там монтаж з підводним поплавцем, я його там трошки перероблю. І ще закинемо один з підводним поплавцем, друзі. Друзі, ну, в общем, одну паличку я поставив тут, тут поставив одну саньочок, ну, дві поставив саньочок, одну таку і одну з підводним поплавком. Там ще вони, і одну я в самому кінці поставив. Дві палички, в общем, є. Одна просто звичайна донка, одна з підводним поплавцем. Ну і побачимо, як воно буде. На ту дальню палку я поставив сигналізатор, той, що в мене є від фірми Jackson. В общем, покажу потім. Дойду до палки, покажу. Вітерець такий, бачите, у нас почався.
Так, ще, друзі, хотів сказати, хто там, що от у мене там один з підписників запитував, який монтаж використовувати на спокійній воді. От, і хочу відповісти, по-моєму, там, що то там, не пам'ятаю, який аккаунт, я його вставлю, якщо тут десь, або він сам там напише. Дивись, всі монтажі можна використовувати як поплавцем, як звичайну донку, по спокійній воді. Ми ловимо на водосховищі, у нас теж тут немає великої течії. Допустимо, якщо ми ловимо близько з домом, то там ми ловимо на такі ж самі монтажі, там дурна течія, але груза ми всюди використовуємо, я використовую 200 грам, то навіть коли немає сильної течії, бо все одно його може зносити. Тобто, якщо там є невеличка течія, там може трава набитися чи щось на шнур, і буде тягати ваш монтаж. Тому я використовую 200, ну там в деяких місцях 150 грам, ну це дуже, дуже мало. Ще хотів сказати, друзі, у мене відкрилось спонсорство. Хто бажає, можете переходити, ставати спонсором. Ми ці всі гроші, там невеликі гроші будуть, ми ці всі гроші пустимо на добру справу. Так, ну дивіться, чесно, дуже поздно сьогодні виїхали, так сталося. Я, друзі, ну, я просто втомився і проспав. І проснувся вже пізно, і тому топтали тут на рибалку, летіли просто. Машкари дуже багато. Хотів вас дуже попросити усіх, вас багато дивиться, без підписки. Підписуйтесь, підтримайте мене. А я для вас буду далі робити гарний контент. Давайте дивимося. Друзі, була потяжка і хороша. І я проспав. Санчика, принесеш мені виползка? Друзі, ну, три було покльовки. І зараз я тут по камням трошки пройду, щоб не впасти. І жодної реалізованої. Одна вудка далеко стояла, на неї клювала, і сом вдарив, і пішов у берег. Провисла жилка, я смиканув, але нічого з цього не вийшло. Так що чекаємо ще, все ще на кінець, але щось не так. Я хочу сказати, ну, не може такого бути. Зазвичай ми з вечора хоч якогось одного ловимо. Нас, якби, ми зайняли такий великий шмат берега. Якби, я розумію, що ми обкидали доволі велику територію. Вудки не ставили одна рядом з одною, а ставили так метрів через 7, 8, 10. Ну, тут у мене остання вудка, мабуть, метрів через 30 стоїть. Вона на сигналізаторі, її чутно.
Трошки грустновато, але це ще не ранок. Друзі, у нас он там, от бачите, полярне сяйво, але його на камеру, напевно, не видно. Я вам зараз ставлю фоточку. Прикольно так, друзі, я взагалі в шоці. Рибалимо під полярне сяйво. Може, тому соми не клює, він перешугався, у нас ніколи такого не було. Ні, була ще одна покльовка. Не знаю, якісь такі покльовки, він начебто і гне добре, я смик мімо. Не знаю, в чому справа. 4 от покльовки за ніч було. Дуже світло вже стало. Вон, бачите, там он полярне сяйво. Не знаю, передасться воно на камеру чи ні. Но фоточки я вам зроблю гарні. Друзі, ну дивимось. Була така що покльовочка одна. Не знаю, тут наче дьорнула. Зараз попробую вам зняти, щоб вам було видно. Якась одиночна така. Давайте почекаємо. Єсть, друзі. Який? Ну, не дуже великий, я так думаю, що не дуже. Санчик, і бери подсачку. Как я упирается, друзі. Бери подсачку, Санчик. Оп. Давай, иди сюди. Ти сусідню вудку зацепив, давай. Малыш, давай, давай. Іди сюди. Не спіши, Санчик, він зацепив сусідню вудку. Напевно, я тяну. Не спіши, щось він не підіймається. Щось я його не можу підняти. Не спіши. Давай, підіймайся. Подожди, подожди, не спіши з подсакой.
Ні, ну гарний, гарний. Подожди, подожди, не спеши. Хай походять, походять. Подивіться такий. Ну, давай, давай. Есть. Есть. Шикардос. Подивіться, який красень. Такий 5-6, напевно, може трошки більше навіть. Пошли, переходь, бо там він завив за сусідню вудку. Фу. Тихо. Оп. Фу. Є. Красень, пішли.
Ну да, такой ближе к 7.
Ближе к 7 кілограм. Зараз ми його... Фу. Подивіться, який красунчик. Щось він якийсь битий там понизу. Тут такой, да, ближче до 7, напевно. Ох, красунчик мій. Якийсь битий знизу, глянь. Чимось об камні, напевно. Чи об що ти там бився? Зараз ми з тобою фоточку зробимо, красунчик. Я тебе чекав всю ніч. Друзі, 2 година ночі. Так, ну що, друзі, будемо його важити. І наш кантер по нулям. Давай, іди сюди. Та хорош тут пригать. Ти скотиняка така. Та давай. Не можу зацепити вже. Розумієте? Так, друзі. 5 305. Бачите? Ось так от. Ось такий сом. Так що сом заліковий. Он ось такий красень, бачите. Друзі, ну наживилися, перезабрасуємось, клюнув на звичайну донку, на обичну, бачите, на патерностер. Так що, чого хотіли, то і впіймали. Есть! Есть, еще один. Є, друзі.
Перший пашатик тебе. Де він?
А вон он за камнем стоит. Вот так упирай. Вон он с другой стороны. Ой, какой ти гарний. Це я. Це ти.
Тут перед пустим.
Так, почекай, почекай, Кирюх, не спеши. Не спеши. Сейчас я теж слізу сюди.
Ух ти, не можу його підняти. Не спіши, убери пацак. А, он невеликий. Тихо, тихо, в другую сторону только, Кирюх, в другую сторону його. Невеликий такий. Кирюх, просто он через этот шнур, понял? Ты понял?
Угу, поняв, поняв. Тепер поняв.
Ну, ось такий сомік невеличкий. Зараз ми тебе відпустимо, брата. Еле витащили з нього крючок, застряв крючок добренько.
Пузатий.
Да, пішов, піде щас додому, давай сфоткаємося та додому його. Є, друзі, ой, який бойкий. Санчик, вставай, бери подсак. Тут такий прямо. Аж этот. Слухайте, так дербелизгав. Дербелизгав, не знаю. Ну, наче тянеться не як с... Ух, ти пух ти, я даже навіть... Давай, давай. Наче й другу донку зацепив. Щас, почекай, ще трошки підтягну фрикціончик, бо... Давай, підіймайся, красеню. Підіймайся, мій крас. Ой, який пішов. Ну, погуляй, погуляй трошки. Погуляй, мій малыш. Та не спеши, не спеши, Санчик. Ти його там не візьмеш, бо там камені. Та, блядь, груз. Є. Є, друзі. Ух, це такий вже, напевно, під 7. Фу. Є, другий. Фу, гарний. Красень.
Возьмешь?
Да, візьму.
Такой пузатик.
Пузатик. Ой, який важкуватий такий. Фух.
Хорошая поклевка.
Та, нормально. Подивіться, який красунчик. Подивіться, який красунчик. Ох, ти пух ти. Ох, який. Подивіться, який красень. Фух. Тут туфу, пузатенький. Зараз ми тебе взважимо, скільки ти тут вісиш. О, який ти гарний. Потримаєш підсак, я зараз візьму перші рукавички. Такий, бачите, друзі, ось такий він. Так, тихо. Ось такий красунчик. Ну, всекся хорошо.
Саня, возьми, вот там вот лежат плоскогубцы, бачиш. Давай. Бо щось я не можу вирвати. Крючок, о, вирвав. Ось такий. Бачите, ось він красунчик мій. Друзі, подивіться, 6655. Бачите, який красунчик, все убирай. Так що. Друзі, зараз приблизно без пів на четверту клюнув цей другий сом. Я думаю, що ще зраночку, бачите, він під ранок почав брати. Я думаю, що зранку ще буде в нього вихід. Напевно, не знаю. Ну, я так вважаю, що вихід повинен бути. Що він ще повинен проклюнути. Але все одно, ми вже дуже гарно відловилися. Тому дивіться, не перемикайтесь. Це ще не кінець. Друзі, ще така порада від мене. Вірте в те, що ви робите. Тобто, зробили монтаж, закинули, да, не у всіх відразу клює. От бачите, ми просиділи майже там до перший клюнув, ну, десь приблизно о другій, там, на пів на другу, зараз перший клюнув. Вірте в те, що ви робите. Можливо, от, якщо сидите на берегу, можливо, там от посиділи, не клює, є можливість, перейдіть там трошки далі, спробуйте там, або палку там одну бросьте, попробуйте. Ну, тобто, довіряйте своїй інтуїції, і все вийде. Багато хто, ну, їздить, не лове. Можливо, ви попали, плоха погода, можливо, ще. Я от хочу сказати, от я раніше, коли виїжджав на сома по ночам, я підбирав, щоб погода була, щоб щось там, щось, вітер був спокійніший, там, температура води, там ще, я там дивився на різні фактори. А зараз я роблю інакше. Я просто беру палку і їду. І неважно, тут хоч штормовий вітер, я все одно їду. І тому буває у мене багато виїздів, а толку мало. Тобто є якісь маленькі, невеличкі соміки, ми там ловимо, відпускаємо. Я навіть такого і не вставляю. Насправді, ну, от, між відео, що ви бачите, у мене буває 5-6 рибалок, ну, не дуже результативних. А буває таке, що ти попав, І все є. Тобто, друзі, я знаю, що я приїду і піймаю сома, але я не знаю, який це буде сом. І показувати відео вам на півгодини з півкілограмовим сомом, там, чи з кілограмовим, чи з двохкілограмовим, ну дуже не хочеться. Хочеться, щоб ви дивились якісний і гарний контент. Тому такі відео не виходять. Буває безрибні відео, там багато буває, ми там знайшли, сіли на місце, а воно там цепи постійні. Трошки змінили локацію, там теж не підходить. Ну і так от, і бувають нові місця, куди я їжджу, і я там ніколи не був, і туди, ну, от, допустим, на нове місце треба з'їздити декілька разів, щоб зрозуміти, є там риба гарна чи нема. Я знаю багато місць, але туди треба тільки човном. А з човном у нас, на жаль, ніяк. Поки що. Давайте, друзі. Є. Це такий... Слухай, це гарний сом. Ох. Так, хоч би не впасти тут. Ох ти, я його всек, а он такий покльовочка, друзі, просто була ніжнейшая. Дивіться, як палка відпрацьовує. Та ні, не дуже й гарно. А може просто бойкий. Не дуже, напевно, великий. Хоча, до речі, так зразу і не скажеш. Та ні, гарний, друзі. Подивіться, який красунчик. Який красунчик мій. Ти мій красунчик. Вони приблизно тут стандартні, такі 5-6. Зараз, зараз, ти подивись, який бойкий. Давай. Давай, давай. Опа, є! Є, друзі. Гляньте, який красень. Крутяк. Фу. Друзі, ну, в общем, ми збираємось, вже все зібрали, палки достали, збираємо за собою мусор і йдемо до автівочки. Підтримайте вподобаєчку, ну і до зустрічі на риболовлі. Усім гарних рибалок.